Люди, знаходжусь в Комінтерновському суді і дивлюсь на таку картину. Доброго дня. А? Кого не знімайте? Ми фіксуємо, ми знімають баб на трасі. А чого ви сюди зі зброєю прийшли? Представтесь, будь ласка. Давайте я вас відвезу куди потрібно. Під Покровськ. А? Хлопці. Ну що ви тут робите зі зброєю, правда?
По
Вам не стидно?
Ну, в суд, в суд для чого зброя? Зброя ж заборонена в суд. У вас є дубинки там і ножички, чи що там у вас? Эти, балончики газові. Цього мало. <coughs> Хлопці.
Хлопці, вам не соромно, я вас просто запитання з- зробив. Ви можете представитись, хто ви взагалі?
Скажімо так, громадяни України просять.
Військова служба правопорядку, я так зрозумів.
Бач, ствол є, ствол є, автомат.
Це хлопці, хлопці ось прийшли, вас судять, да?
Так.
По сфальшованій справі.
А як?
Інкримінують вам двісті шістдесят третю, да?
Да. Изготовление зброї, хранение боєприпасів, да, хранение боєприпасів.
Ізготовлення зброї. Ви з перших днів повномасштабної війни почали захищати.
Ні, я був звільнений, але потім, блядь, я прийшов двадцять четвертого нуль першого, даби отримати зброю, але мені не дали, бо я інвалід війни, я на інсуліні.
Угу. Угу, угу.
От. І от за це за цього. Зараз мене і підмінили ствол, е, вихолощений макет.
Ага. А хто вам підмінив? Ви здавали зброю, да? І...
Ні, я продав її.
А, ви її продали.
Да.
Макет.
Ні, я, да, макет під С Х П він йшов.
Ага, ви макет продали, а її підробили і.
Да. А її е, на, в процесі, як вони отримували це, там на відео видно, і д- відеодокази, вони самі предоставили відеодокази, в яких видно, що вони спочатку підмінили, в- розпакували посилку на новій почті, тут, потім е, знову її запакували, заходять на якийсь ринок в Богодухові, надівають перчатки і починають заново відкривати зброю.
Угу. Угу. Я в шоці.
І кажуть,
Чуєш, а чого ти на неї не взяв е, висновок?
Я в шоці. Оце, друзі, ми з побратимами тут, і хочеться, звісно, всім допомагати. Ну, правда, коли дивишся, коли зі зброєю сюди присилають <laughs> таких людей в суд, то правда мені смішно. Хлопці, ви представитесь чи ні?
Він питав, хто я. Я можу показати документи. У Б Д по справці дві тисячі сімнадцятого року.
У вас є якісь посвідчення чи що-небудь?
Військовий квиток і ще є в мене.
Ну, ба- бачите, друзі, я не знаю, як це, як це називається у нас в країні. Коли хлопці, коли хлопці захищають, добре, коли хлопці захищають все, а ось от такі, от бачите, ну, правда, мені соромно за отаких.
Приїхали без зброї.
Я не знаю.
Скільки це буде продовжуватися, я не розумію.
Я просто шокований. Там ухилянти стоять. Правда. Так і живемо. Комінтерновський районний суд.